У півтора раза збільшити штраф за паркування на місцях для інвалідів до тисячі двадцяти гривень. Відповідний законопроект презентували у ем ве ес. Які ще зміни мають посилити відповідальність за порушення права людей з обмеженими можливостями, розкаже Наталка Біловол.
Лише два місця з двадцяти на цьому паркувальному майданчику для людей з обмеженими можливостями. Утім, чомусь власники ось цих автівок вирішили, що тут їм паркуватися дозволено. Тримати місце для людей з інвалідністю біля одного зі столичних супермаркетів, каже паркувальник, справа не з легких, недобросовісних кермувальників не бракує. Тулять автівку прямісінько під знаком.
Я ж за всіма не слідкую, десь, десь там в началі парковки приходжу, тут вже місце зайнято. Ми просимо, щоб, щоб не заїжджали місця інвалідів, вони нам, нам все одно. Але ми, ну, заїхали на місце інваліда, то ми там знаходимо інше місце.
Таких горе-водіїв по всьому місту сила селенна. Після кількагодинних пошуків вільних парковок для особливих машин у середмісті знайти майже не вдалося. Інвалідний візок на вказівнику зовсім не лякає і віп-автівки.
Є знак, і там за знаком скільки влізе машин, стільки буде.
Але ж там стоять мерседеси.
Є відведене місце для людей, які це потребують. Ті, хто паркується на цих місцях, ну, я вважаю, що, можливо, є інваліди з фізичними вадами, є з розумовими.
Для меня не составляет труда увидеть, что это инвалидов, и проехать мимо. Ну, проехать полквартала, ничего страшного. Я же не инвалид, я могу пройтись полквартала.
Аби прописні істини розуміли усі власники автотранспорту, в Міністерстві внутрішніх справ підготували законопроект. Нові правила мають посилити відповідальність за порушення прав людей з обмеженими можливостями.
В Украине проживает более двух миллионов шестисот тысяч человек, людей с инвалидностью. Из них сто тысяч человек, так, по нашим оценкам, являются водителями. К сожалению, у нас Конвенция ООН по правам людей с инвалидностью совершенно не выполняется и не имплементирована э, в наше законодательство.
Спеціальні стоянки для візочників насамперед хочуть зробити біля житлових будинків, а на непозначених паркомісцях спеціально облаштованих майданчиків дозволити інваліду обирати місце самостійно. Контролювати виконання вимог закону зможуть представники громадських організацій та поліція.
Органи Національної поліції наділяються повноваженнями щодо розгляду справ про порушення правил паркування і, відповідно, штрафування порушників. Дозволяється затримання автомобіля шляхом блокування та евакуації, якщо є таке порушення.
У М В С пропонує збільшити і штрафи за паркування на місцях для інвалідів до тисячі двадцяти гривень. Нині він становить чотириста шістдесят п'ять гривень.
Якщо місце не визначено, а місце для паркування є, а там не визначено, що тут повинно бути місце для паркування машини для людини з інвалідністю, то накладається такий штраф. Перший раз тисяча двадцять гривень, другий раз, якщо повторне порушення, дві тисячі сорок гривень.
Такі правила на часі, адже зі сходу повертаються поранені хлопці. Змін на парковках нетерпляче очікує і Олександр. Чоловік добровольцем захищав Слов'янськ і повернувся з АТО на швидкій. Через ампутовану ліву ногу змушений завжди користуватися машиною.
У меня помимо того, что нету одной ноги, у меня травмировано колено. Э, Я от э, далек- ну, далекой ходьбы у меня начинает болеть нога и очень быстро устаю. Соответственно, ну, не- нет возможности припарковаться. Ты ищешь где-то встать или приходится кого-то Перегораживать, ложить э, номер телефона.
Аби таких незручностей люди з обмеженими можливостями не відчували, вже найближчим часом законопроект обіцяють передати до сесійної зали парламенту. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».